Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Тарас Цимбалюк нарешті прокоментував зйомки першого випуску нового сезону проекту «Холостяк» з його участю. Так, за його словами, це точно буде той сезон, який сподобається усім глядачам, адже він буде сповнений цікавих і динамічних моментів. Разом з тим, він подякував своїм шанувальникам за підтримку і додав, що сильно переживає, однак з кожним кроком все більше розуміє, що рішення піти на «Холостяк» було правильним. В мережі тут же почалось обговорення, що ж таке трапилось на зйомках першого епізоду, що Тарас так запевняє всіх в успішності проекту, а також як він може прогнозувати, яким буде проект, якщо ще сам не знає, що на нього чекає попереду. Адже в минулих сезонах вже були прецеденти, що чоловіки спочатку радіють участі в «Холостяку», а після завершення сезону жалкують про участь. Тим не менш, багато й тих, хто із захопленням чекають на початок нової історії кохання. Нагадаю, що нещодавно завершились зйомки першого випуску, які тривали понад 30 годин. Перша вечірка проходила в стилістиці кінофестивалю, наче зробили спеціально для Тараса, щоб той відчував себе у звичній атмосфері кіно. Головний офіціант, вибачте, холостяк зустрічав дівчат у білому смокінгу, а більшість нарядів дівчат була спеціально створена стилістами проекту. У кого які думки про майбутній сезон, діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.